Жахливо, дуже жахливо було. Но він ніколи не забував, що у нього є рідні. Завжди, кожен ранок він телефонував. Він пам'ятав не тільки про рідних, він пам'ятав про те, що це його земля, він пам'ятав про те, що в нього є тут друзі. Можна дуже багато чого розказати про таку людину, тому що, знаєте, це, як говориться, людина з великої букви. Тому що, знаючи те, що за спиною що в нас знаходиться, і нам треба робити свою роботу. Для того ми туди пішли. Так всі говорять, і так і ми говоримо. За нами наш дім, його треба захищати. Якщо ми не підемо туди, то що буде, то хто піде за нас? Я виріс теж в такій сім'ї, в якій діди воювали. Я знав, що ріс, коли я ріс, я знав, що якщо, не дай Бог, буде якась війна, я піду туди, тому що це мій долг, як сина, як захисника своєї вітчизни. Знаєте, Миколай, коли ми тільки приїхали в Дебальцево, був у нас перший бій, і Миколай практично витягнув своїх побратимів, витягнув з цього бою. Тому що він один прикрив їх якби собою і пильним вогнем прикрив. Я вважаю, що президент нагородив його орденом за мужність. Це дуже почесно. Я дуже горжусь тим, що він має такий орден. Тому що не всім, в кого є ордена, не з усіма я згоден. Але такій людині це дійсно варто. Варто дати орден і варто знати, що це побратим, котрий ніколи не трудно з ним йти в бой. Не знаєш, що завжди він з тобою, завжди допоможе. Я не знаю, що далі більше говорити, ну багато є слів таких, щоб розказати про нього. Я вважаю, що то, що Микола зробив за своє невелике життя, це дуже правильні вчинки його. І якби побратим, він дуже хороша і хоробра людина. Слава Україні!